Є щонайменше два слова для позначення поверху, і кожне з них має своє значення. Але перш ніж пояснити цю ситуацію, хочу нагадати, що ви можете щоденно дізнаватися цікаві факти про англійську мову на Telegram-каналі Мнемонічної школи. Підписатися можна за посиланням під цим відео. Отже, перше слово для позначення поверху – floor. Воно використовується для вказівки, на якому поверсі ви знаходитеся або живете, вказує на поверхню. Наприклад, I live on the fifth floor. Я живу на п'ятому поверсі. Друге слово story вказує на поверховість будівлі. Це слово застосовують, коли говорять про кількість поверхів у вертикальній споруді. I live in a nine-story building. Я живу в дев'ятиповерховому будинку. Проте тут є також один важливий нюанс, бо ще слово story – поверх можна легко переплутати з таким самим словом story – історія, хоча їхні значення тут зовсім різні. Для прикладу я вам таке скажу. I'll tell one story about one-story house. Я вам розповім одну історію про одноповерховий будинок. До речі, чому так сталося? Ось моя версія. Колись стояв собі, наприклад, двохповерховий будинок two-story house. Але 2 століття тому трапився глиняний потоп, і всі будинки в околиці опинилися під шаром землі та глини завтовшки 2-3 метри. Таким чином, цей будинок перетворився на одноповерховий one-story house. Тоді перший поверх, який виявився під землею, почали називати ground floor, тобто підземельний поверх, а другий поверх, що залишився над землею, став first floor, перший поверх. Згодом перший поверх відкопали, виклали бруківку навколо і замінили назви. Ground floor, земельний поверх, перейменували на first floor, перший поверх, а first floor, перший поверх, на second floor, другий поверх. Ну, така історія. До речі, у Британії термін ground floor використовується і досі для позначення нижнього поверху, який лежить на рівні землі або під землею. Це слово важливо знати, адже воно часто зустрічається у повсякденному вжитку. The reception is on the ground floor. Рецепція знаходиться на першому поверсі. We have a cafe on the ground floor of our office building. У нас є кафе на першому поверсі нашого офісного будинку. У британському варіанті англійської мови ground floor – це завжди поверх на рівні землі. First floor – це вже наступний за ним. Ця відмінність у назвах часто викликає плутанину. Отож, розуміння цих нюансів допоможе вам уникнути плутанини та точно визначити поверхи як у розмовах, так і в письмі. Отож, бажаю вам успіхів, друзі!